Добрий день! Сьогодні будемо малювати. Будемо малювати. Будемо малювати. Тема заняття «Хлопчик біжить». Хлопчик біжить. Хлопчик біжить. Ось подивіться, у мене картинка. Бачите? Ось так видно. Добре. Хто це? Правильно, це хлопчик. А що він робить? Біжить. Бачите, як він біжить. А тепер давайте розглянемо, що, що є у хлопчика. Які, які частини тіла. Ось подивіться, у хлопчика, що це? Голова. Згадаємо правильно, голова. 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 Вірно. Ще у хлопчика є, дивіться, оце що? Це, це тулуб. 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 Ще є руки. Ось вони, руки. Руки. Бачите? Руки. І ноги. Ось ноги. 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 Ми з вами подивилися, як він рухається. А тепер я вам намалюю схему для того, щоб було легше малювати. Ми починаємо з чого? Голова. Голова якої форми? Овал. Овал. Ось ми малюємо, тобто я малюю, голова.
Бачите, голова йде вперед, вперед, тому що він біжить. Тому трошечки вперед, і у нього ми малюємо плечі, плечі, ось. І перша рука йде як вперед, перша рука, а друга рука назад, назад. Тепер малюємо тулуб. Ну, по схемі. Тулуб, тулуб, нахил. Бачите, хлопчик нахилився. Одна нога йде вперед, зігнута, а друга нога йде назад, теж зігнута. Ось ми зараз тільки отак, більше. Подивіться на цю схему. Бачите? По цій схемі видно, що хлопчик біжить. Да? Ну, це схема. Я таку ж схему ось намалювала на папері вже готову. Не видно, да? Ось схема. Олівцем, олівцем. Олівцем намалювала схему, щоб було легко малювати. Тепер давайте подивимось, в що одягнутий хлопчик. На ньому футболка з довгим рукавом, футболка, футболка, футболка. Вона в полосочку різного, різного кольору. І бачите, у нього ще довгі-довгі штани, штани, штани. І ми зараз нашу схему будемо одягати фарбами в, в цей одяг. Для роботи треба взяти клейона, щоб стіл був чистий. Далі Давайте прочитаємо. Клейона. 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 Я розстелила. Далі пензлик, пензлик, пензлик. Ось у мене пензлик, пензлик. Склянка з водою, склянка з водою, склянка з водою, склянка з водою, ще фарби, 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 фарби і папір, папір, папір. На листку паперу ви теж і я намалювала схему, схему людини, як хлопчик біжить. Тепер ми його будемо зафарбовувати, якби одягати той одяг, який тут є. Ось перше, перше ми намалюємо футболку. Вона, ну, ми візьмемо свій кольор, не обов'язково однаково. Можна, можна малювати люб, любим кольором. Так, я візьму синій, набираю, набираю водичку пензликом і беру синю фарбу, набираю. Ось синя фарба. Синя, синя фарба. І малюю одяг йому, хлопчику. Ось по плечам, які у мене вже набросані, я малюю руки і сам, саму футболку.
І розфарбовую. Зафарбовую рівномірно накладуючи мазки. Так, синя фарба нам не потрібна, ми її зараз пензлик помиємо. Ось дивіться, як я одягла хлопчика. На схемі можна, я вам можу намалювати, що я ось так зробила рукава і замалювала. І замалювала. Тепер ми малюємо штани. Для цього ми візьмемо, я візьму коричневий кольор, як і там он, коричневий. Помила пензлик, набрала водичку і набираю коричневий колір. Коричневий. І як футболку, точно так же я одягаю хлопчика, домальовуючи йому ось так штани. Розфарбовую рівномірно, закрашую. Ось так. Дивіться, у нас уже образ є. Я точ, та, та однаково зробила, одягнула його в штани і зафарбувала. Тепер ми намалюємо вже у нього взуття, зробимо його чорним. Я набираю чорну фарбу і домальовую взуття.
Ось, дивіться, вже взуття є. Просто овал. Отак домальовуємо. Овал. Овали домальовуємо. Тепер ми з вами подивимось, у хлопчика є на голові волосся. Бачите, волосся. Ми його теж намалюємо. Воно коричневе, коричневе волосся, і я знову набираю коричневу фарбу. І домальовую на овалі волосся. Ось так. По овалу, як у хлопчика, я домальовую волосся. Подивилися, ось так у мене вже намальоване волосся. Тепер ми будемо малювати тіло. Тіло. Воно такого, такого світло-коричневого кольору, можна сказати, бежевий. Ну, нема тут такого кольору. Зараз я його, от, я набрала бежевий, такий е, тілесний або світло-коричневий колір. Домальовую по схемі обличчя, ну, голову домальовую, шию і руки. Ось я вам на схемі зараз отак. Рука, одна, друга рука і волосся. По схемі ми домалювали. А, шию ще, ось так, і шию. Ось у мене, подивіться, вже який хлопчик получився. Бачите? Тепер можна домалювати очі, ніс і рот. Для цього, ну, треба, щоб воно висохло. Так, зараз я, очі у нас будуть чо- коричневі, чорні, да? Чорні очі.
Очі я набрала. Ставимо, що кружочки робимо. Ось так. Одне око, друге око. І махенькою рисочку це буде у нас носик. Ось так. А, ще можна бровки намалювати. Ось так. Ось зараз подивіться, у мене вже очі і ніс є. Зараз домалюємо ще ротик. А він якого кольору? Якого? Червоного, вірно. І ми набираємо пензликом червону фарбу. Ось, дивіться, я набираю червону фарбу. Бачите? Будемо малювати ротик. І він посміхається, ми намалюємо його з посмішкою. Він посміхається. Ось. Наш хлопчик, бачите, вже є готовий. Ось. А ще, дивіться, він же не літає по, по, в повітрі. Йому треба намалювати. Ми намалюємо, як на картинці, зелену травку. Для цього ми набираємо пензликом зелений колір. Ось зелений колір набираємо. Малюємо травку. Можна чисто схематично ось так малювати травку. Ось, дивіться, травка, по якій біжить хлопчик, є. Можна ще намалювати повітря. Воно у нас блакитного, блакитного кольору. Зараз. Його теж можна малювати схематично. Тобто не заповнювати прям все-все-все, а Ось дивіться, хлопчик наш біжить по зеленій травці, і у нас повітря навкруги. Так, я малювала, я малювала, я малювала, хлопчик біжить. Хлопчик біжить. Хлопчик біжить. Тобто людину в русі. На цьому заняття закінчено.